Ну, от я не знаю, дивився один з останніх постів прем'єра Гройсмана, і він відвідував Львівщину і якраз заявив там, що в наступному році на Львівщину тільки на дороги буде виділено 2,2 мільярди гривень. В Закарпатті за цей рік, на цей рік скільки було виділено? Там 70 чи скільки мільйонів?
70 мільйонів.
В наступному році ви вже знаєте цифру чи ні, скільки буде виділено?
Ну, у нас вони говорили, що буде до 300 мільйонів в цьому році виділено на Закарпаття. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, від служби автомобільних доріг у нас профінансовано 70 мільйонів. Крім того, ми використали кошти Фонду регіонального розвитку для того, щоб відбудувати основні центральні магістралі. От, і, ну, ще очікуємо те, що фактично будуть порядка 68 мільйонів кредитних коштів отримані для того, щоб відбудувати дорогу до Рахова, Мукачево-Рахів, Мукачево-Ясиня.
Ну, навіть за такого оптимістичного прогнозу це до 2,2 мільярдів, ну, не дотягує навіть близько.
Ви знаєте, навіть серце болить, тому що чиновники в Києві, вони таке, якби родилися в Майамі. Ви бачили, що вже у горах у нас сніг випав.
Так.
Як зараз можна буде освоювати ці кошти, коли у нас вже в горах сніг? І фактично основна частина має цих коштів пройти, прокластися в гірських умовах.
Ну, чесно, в мене взагалі таке уявлення, що Володимир Гройсман просто, можливо, чи забув, чи не поінформований, що після Львівської ще одна область є, одна єдина. Може, ми до нього звернемося разом, що, пане Володимире, то в нас ще є Закарпаття в Україні, і треба би і нам якісь кошти на дороги. В нас теж є дороги, уявіть собі, які треба ремонтувати.
Ви знаєте, Закарпатська обласна рада на кожному пленарному засіданні пише звернення до Міністерства інфраструктури і до безпосередньо прем'єр-міністра, і до Верховної Ради про те, щоб нас включили у експеримент, згідно якого надходження коштів, додаткове надходження коштів від роботи митниці йшли на розбудову автомобільних доріг.
Так.
Хоча б це нам зробіть, тому що, ну, дисбаланс бачать усі. Дисбаланс у фінансуванні бачать усі. І, ну, якщо Закарпаття завжди вважалося воротами в Європу, то, ну, я не знаю, що ми маємо корок, Україна розвернулася від прагнення йти в Європу. Ну,
Ну, зараз це більше така стара калітка в Європу.
так, десь таке.
<laughs> Якщо...
От і я завершу свою думку. До нас надійшла відповідь, ну, яка мене вразила. Пише заступник міністра інфраструктури мені відповідь: шановний Михайло Михайлович, ми уважно вичитали неодноразово ваше звернення, але мусимо вам роз'яснити, що надходження до бюджету України мають тенденцію акумулюватися, ми розраховуємо і бла-бла-бла-бла, гріє мені вуха, так скажемо. Так? От. І фразу, яка сакраментальна, що якщо ми будемо надавати вам понадпланові надходження на розвиток дороги, то бюджет України буде не виконаний. Ну, чесно кажучи, вважають те, що депутати Закарпатської обласної ради і вся адміністрація Закарпатської обласної державної адміністрації, ну, недалекі. М'яко скажемо так, недалекі. Ми ж не просимо планові надходження від митниці, щоб нам давали, а тільки 50% понадпланових надходжень, які не передбачені в бюджеті. Ну, скажіть мені, яка повага до голови адміністрації, до голови обласної ради, у заступника міністра і безпосередньо міністра і у прем'єр-міністра, коли нам надходять такі от відповіді? І потім вони ображаються, коли Закарпаття приймає звернення, які трошки жорстче звучать, як вони звикли їх отримувати.
Ну, насправді це виходить, що ще досить м'яко Закарпатська обласна <laughs> рада звертається до центральної влади української, тому що, ну, за таких умов я рахую, що це просто несправедливо. Ну, мені так здається, як споглядачу. Коли одній області виділяють такі величезні кошти, а іншій чомусь значно-значно менші.
Ну, ви ж пам'ятаєте мої коментарі, коли я почав говорити, чому Львівщина так стрімко розвивається, чому їй такі кошти виділяють, чому до них ідуть інвестори, тому що вони всіх великих інвесторів почали обслуговувати у Львові. Вони мають 68 депутатів Верховної Ради, Львівщина, і вони їх лобіюють просто-напросто, і кошти надходять до Львова.
Я так розумію, що наступні вибори нам треба більше депутатів від Закарпатської, ну, від Закарпаття у Верховній Раді, аби лобіювали більше грошей для нашого регіону.
Я розумію так, що якщо хоче центральний уряд бачити Закарпаття у складі України, то вони повинні не забувати про те, що Закарпаття існує.
Так. Нам не треба преференцій, як того, там, не потрібно почути голос Закарпаття. Треба просто, аби ми були рівними, так, з усіма іншими.
Да, щоб воно було хоча б на нормальних формульних розрахунках і отримувало ті кошти на рівні із усіма територіями.